Буде доречно анонсувати дослідження, яке ми майже завершуємо щодо того, що Росія робить з українськими дітьми, яких вона викрала, і там, власне, елемент зміни свідомості, використовуючи історію, це дуже вагомий елемент індоктринації. І не тільки підручники, ми знайшли докази таку дуже системної роботи, яка починається від дитячого садочка, де, якщо ти хочеш, якщо дуже спрощувати, хочеш бути успішним, жити добре і навчатися, то ти маєш повірити от усі ці наративи історії, відмовитися від якоїсь своєї власної національної ідентичності в межах Російської імперії, Російської Федерації і стати от, ем, типовим середньостатистичним громадянином Р Ф. І це закінчиться аж до пенсії, це супроводжується цифровим контролем тотальним. І от зараз в них з'явився цей месенджер МАХ, і також там е, ці елементи є.